Сьогодні у мене виникла термінова необхідність покрутити дрібні деталі. На цей час в магазинах на районі це єдине, що я зміг знайти. А цей набор, як тут написано, що тут сталь, одинадцять предметів, набір викруток. А, в такому від блістері в Таврія В він коштував мені сто шість гривень. Так, зараз я його навіть чек взяв. Зараз я розпакую і подивимося. Я не в захваті від цього набору, тому що в мене вже подібний був. Був давно і виявилося, що він одноразовий. Грані на викрутках злизалися вже після перших спроб щось таке важке покрутити. А потім розвалився цей пластмасовий кейс. Так, ну, на вигляд він трохи краще, ніж той, що в мене був. Тут розписано де що. Тут є магніт, є викрутки плюс, є мінус. Тут є список, що у нас входить в цей набор для точної механіки. Мінуси, плюси, шило, магніт, поворотні головки. Це ці зверху, не знаю, з яких толку, ну, мабуть, коли швидко крутиш. Грані на рукоятях, самі викрутки згартованої сталі. Ну, звучить дуже добре, а мілким шрифтом тут написано, що це у нас Китай. Ну, взагалі, все таке подібне зараз робиться в Китаї. І взагалі я такі речі завжди купую на AliExpress через сервіс кешбеку LetyShops. А під відео ви знайдете мою реферальну ссылку, і якщо ви з України, то за нею при реєстрації ви получите бонус. Зараз це п'ятдесят гривень. Воно реально працює, перевірено, є на каналі відео, які показують і розказують, як працює LetyShops. Не знаю, наскільки мені цього набору вистачить. А може на сьогодні вистачить, а може і ні. Мені сьогодні потрібно відкрутити три маленьких гвинтика. А коли цей набор почне ламатись, я обов'язково запишу відос і покажу результати того, що вийшло, того, що від нього залишилось. Підписуйтесь на канал і тримайтесь в курсі подій.